В одному казковому містечку жила собі киця Хеппі Кітті.
Вітаю, друзі! У мене для вас чудова новина. Я відкриваю свою пекарню. Я буду випікати смачний хліб та булочки і пригощати усіх охочих.
Це чудова новина, Кітті. Ми залюбки тобі допоможемо. Але де взяти борошно для хліба? І взагалі, звідки береться пшениця?
Зараз і ти, і малята, про усе дізнаєшся.
Пшеницю вирощують у полях, доглядають за нею, а коли колоски достигли, їх зрізають за допомогою комбайну та везуть на елеватор. Зерно звозять на млин, де роблять борошно. З зерна виходить борошно. Потім борошно везуть до пекарень, хлібзаводів, де виготовляють тісто. Пекар замішує тісто, формує хлібини, а потім випікає смачний та ароматний хліб, булочки, калачі. Я зрозумів, Кітті, праця хлібороба та пекаря дуже важлива і це нелегко робити.
Зараз побачиш, що можна іще спекти з борошна, а малята будуть називати хлібобулочні вироби.
Це бублики, коровай, булочки, млинці, пиріжки, пончики, круасани, тістечка. А разом це хлібобулочні вироби. Слухай, Кітті, а невже ти вмієш випікати булочки та хліб? Мені здається, це дуже складно.
Так, я вмію, мене навчила моя бабуся. Зараз ми з малятами все побачимо. Малята, подивіться, чому я навчилась.
Що спекла Хеппі Кітті?
Що зараз робить Кітті? Що готує Кітті? Де наша Кітті випікає пиріжки? А скільки пиріжків спекла Кітті? Діти, якої форми хліб, який сьогодні спекла Кітті? Чим прикрашає торт наша Кітті? Що Кітті смажить на пательні? Як ви гадаєте, що робить Кітті? Що розрізає Хеппі Кітті? Діти, а що спекла Кітті? Як гадаєте, для чого Кітті стільки тістечок?
Кітті, а ти вмієш записувати рецепти?
Ні, я ще не вмію писати.
Придумав! Зараз ми з малятами розкажемо, як можна слова скласти в речення та замінити спеціальними фішками. Що робить Кітті? Подивіться. Кітті місить тісто. Слова замінимо фішками. Перше слово Кітті, друге слово місить, третє слово тісто. Кітті місить тісто. В кінці ми поставимо крапочку. Що спекла Кітті? Замінимо слова фішками. Кітті спекла круасан. Така схема речення в нас вийшла. Поставимо крапку в кінці цього речення. Кітті спекла круасан. Кітті спекла такий смачний та веселий круасан, що з ним хочеться танцювати. Ходімо на руханку.
Подивіться на екран, іде у танець круасан, витанцьовує танок, підкидає свій бочок. Подивіться на екран, іде у танець круасан, витанцьовує танок, тупу-тупу каблучок. Підкидаємо бочком, тупаємо каблучком. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок. Б'є енергії фонтан, склав долоні круасан, робить бум-бум до плеча і дріпсує ча-ча-ча. Запальний як ураган, скаче в танці круасан, він кумедний і тому нуму плескати йому. Підкидаємо бочком, тупаємо каблучком. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок.
Малята, для своєї випічки я використовую начинку з різних фруктів та ягід. Назвіть їх, будь ласка.
Абрикос, апельсин, ананас, агрус. Який звук ми чуємо на початку цих слів? А. Груша, слива, малина, ожина. Який звук ви почули в кінці цих слів? Вірно, звук А.
Малята, назвіть слова, які теж починаються зі звуку А.
Пірамідка, акула, олівець, айстра, акваріум, заєць, автобус.
Акула, айстра, акваріум, автобус починаються зі звуку А. Подивіться, як відкривається наш ротик, коли ми вимовляємо цей звук. А. Він схожий на кружечок.
А коли вже ми будемо смакувати? Коли ти, Кіті, будеш нас пригощати?
Друзі, я запрошую вас до своєї пекарні. Ласкаво прошу, заходьте.
Я вже відчуваю аромат свіжої випічки. Ой, як тут гарно, а як пахне.
Так, мені теж подобається.
Друзі, приходьте до моєї пекарні та пригощайтеся ароматним і свіжим хлібом та свіжими круасанами з шоколадом. Я буду вас чекати. До зустрічі!